Купівля автомобіля у Великій Британії вимагає уважного підходу до вибору та перевірки. Купівля з рук: перед покупкою проведіть технічний огляд і перевірте документи, включаючи реєстраційний сертифікат V5C та звіт HPI Check. Обговоріть ціну та оформіть страховий поліс, який необхідний для транспортування автомобіля. Оплату можна здійснити банківським переказом, готівкою або чеком. Після завершення угоди зареєструйте автомобіль у DVLA, щоб отримати новий V5C. Купівля у дилера. При покупці у дилера процес схожий, але HPI Check уже буде проведений. Реєстрація та оформлення документів часто здійснюються онлайн. Купівля на аукціоні. Цей варіант вимагає більше часу для зв'язку з продавцем та перевірки автомобіля. HPI Check рекомендується провести самостійно. Купівля в автосалоні.